Вітаю! Сьогодні працюємо з натюрмортом. Дивитися на свій живопис з позиції а, такого руху, а, такого човникового руху. То ви дивитесь плямово, то ви дивитесь окремо в кусочок. Але оця якраз плямова структура, вона набагато більше має вагу, ніж, власне, окремі об'єкти. Тобто, якщо у вас загальне плямове рішення, ну, а саме підпорядкованість плям один одному і до формату, якщо це не пропрацьовано, якщо це не враховано а, і малюються окремі вузли, ваша робота буде виглядати не композиційно, не цікаво, фрагментарно, не а, в рамках закону цілісності. Тобто не цільна, вона буде розвалюватись, її можна буде обрізати, додати, ну, вона буде плавати, знаєте, як яєшня на сковородці, туди-сюди. Тож плями – це основне. День другий. Погода сприяє. Сьогодні, так же, як і вчора, сонця немає. Захмарилось, ще, можливо, і дощик буде. Тож, я накидав кольору, розкинув плями. Що далі? Далі, як я вже казав, ідемо по нашій задумці. Значить, задумка слідуча. В кольорі беремо самим насиченим фіолетовим. І підбираємося до нього такими складненькими, ускладненими якимись такими кольорами, рухаємось до саме оцієї точки. Тобто отут у нас буде головне. Головне, зрозуміло, що будуть нарцисики, які будуть розкидані таким бісером по формату, але задумка вона тут саме в кольорі, що всі кольори будуть мало насиченими. Ну, взагалі-то я й ставив так натюрморт, але, ну, як бачите, ці, наприклад, чашечки, да, їх можна було б е, дзинконути там, щоб воно за, зазвучало так насичено. Але я вирішив, що в кольорі буде все м'яко, і ця м'якість буде повільно-повільно рухатися до головного, і на головному буде проявлятися за рахунок цього насиченого фіолетового кольору. З фіолетовим кольором потрібно бути дуже уважним. По-перше, тому що фіолетові кольори, такі як Кобальт фіолетовий темний, кобальт фіолетовий світлий. А, ну, вони, як правило, імітації, і м, треба слідкувати, ну, взагалі від виробника треба дивитися, а, як колір себе веде, там, зробити якусь собі розкладочку там, з білими, позмішувати і подивитися, що буде далі, чи буде мігрувати цей колір. Бо точно знаю, що кобальт фіолетовий світлий в Ладозі, він мігрує з нижніх слоїв на... В принципі, і цей також мігрує. Просто його треба в певній дозації давати, щоб цього не траплялося. Отже, фіолетовий в нас розкривається в слідуючому разі. Його насиченість, близькість до спектрального кольору, насиченість – це близькість якраз до спектрального. Так от, фіолетовий становиться ярким тоді, коли він йде в, змі, в змі, сумішах з а, білилами. От тут момент, що, ну, якщо ми беремо розтяжечку, да, от взяли фіолетовий, да, трошки наситили його білилами, він тоді розкрився в насиченість, а далі він знову втрачає насиченість. І нам потрібно знайти оцю а, сегментик цей, де він буде самим насиченим. Тож, і, і якби, да, отут і будемо підходити до нього м'яко, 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 м'яко. Ну, як бачите, да, я тут потихеньку втрачаю, втрачаю, вже почав набирати колір, тон. А, але це треба робити так, щоб а, сам колір він був не сухим, да, оця теплохолодність, а, гармонійність. А, ну, працюємо, якщо говорити за гармонію, да, в якій гармонії працюємо? Працюємо мерохромії, але здвигну, здвигаємо а, всю палітру від а, насичених, так, гасимо їх, і здвигаємо від жовтих і червоних, йдемо, ну, ближче, можливо, до хоміохромії, оскільки всі а, гармонії, вони варіабельні, вони а, можуть бути такими чи інакше, там, ну, типу, а, ну, наприклад, якщо ми беремо ізохромію, да, ми можемо десь трошки, там, ну, якщо це синій, ми можемо трошки десь навіть черпати з фіолетового трошечки, знаєте, ну, якщо ми беремо багато пігментів, да, то можемо туди забігати і навіть до трошечки до зеленуватих, але не в зелені і не, не в фіолетові. Це важливо, якщо це стосується ізохромії. Тож я а, роблю здвижку там трошки до хоміохромії, але гармонюю всі а, Всі, всі кольори через, по принципу кольору посереднику, який буде гармонювати все. Тобто фактично це через сірі, через фіолетові. Ну, в живописі це відбувається за рахунок фузи в масляному живописі. Та? В гуаші з фузою складніше, ви там не, не наковиряєте, вона швидко засохне. От, і там доводиться вкидати все-таки якийсь один колір, посередник, бажано його там на, намісити і по, постійно вкидати. Якщо це в акварелі, то та ж сама ситуація, ви додаєте якогось кольору і таким чином отримуєте гармонію, яка називається мерохромія. У мене здвижка, і я йду до фіолетових в розкритті. Тобто мені потрібно буде, буде знайти, яким чином буде працювати, наприклад, оця. Да, от я її вчора шукав, шукав, не знайшов, буду ще шукати. І розкривати фіолетовий. Значить, фіолетовий, ну, як бачите, от сьогодні, я, я сьогодні посидів, подумав, щось загальна пляма мені не дуже подобається. До речі, це косяк того, що я не зробив ескіз пошуку. Ну і фінал роботи. Якби допрацьовуємо роботу вже по ходу в рамки. У кожного художника, на мій погляд, повинні бути, скажімо так, робочі рами, в які ми постійно при закінченні, завершенні роботи, для того, щоб її дотягнути, це самий складний етап завершити роботу, об'єднати все, спів, підпорядкувати всі елементи між собою та до, досягти такої цілісності в роботі. Тому потрібно, ну, рама як завершаючий елемент, їй потрібно на останньому етапі постійно роботу дивитися в рамі. Ну, я вже завершив, тому вже підпис поставив. Тому, ну так, до вашої уваги, фіна, фінальна завершуюча стадія, така робота. Що, що я тут по, з приводу тих цілей, які я собі ставив, да? Я хотів знизу піти легко, легко, легко і добратися до головного, набиваючи його а, фактурою і, ну, робити головним. Тобто, а, попри те, що навіть оцей чайничок, він в, в світлинці, він такий, знаєте, а, Він грає, переливається всіми відтіночками і може відволікати, тому я його трошечки втрачаю тут. В той же час, як тут набираю там і світами, і акцентами всіми. Да? І тут теж, ну от, якщо брати на світ, дивитися на світлину, то ми бачимо, що самі оці об'єкти, да, ми їх чітко фіксуємо на фотографії. Але в силу того, що є задумка автора, є певні задачі, ми ставимо, ми працюємо, будуємо натюрморт таким чином, щоб потихеньку виходити в головне, да, підпорядковуючи ці елементи. Єдине, що я зробив на початку і далі не, не став перероблювати, це контраст оцієї лінії. А, от, в принципі, теоретично, якщо так розмірковувати, то, мабуть, що її треба було теж втрачати. От. Але, ну, от, знаєте, коли працюєш, працюєш, дивишся, от щось цікаве вийшло. І вже якби іноді не хочеш його, ну, вбивати. Ну, я вирішив, вирішив її залишити. В принципі, така, такий контраст, він е, певною мірою, тобто, якщо так його прикрити, він певною мірою відволікає. Але в той же час це контрастик, який, в принципі, балансує всю роботу і замикає на... Ну, ну, представте, я би там трошки би легше це все зробив, да? І тут би у нас все почало би якось літати. Тому я там підкреслив.